Уже двадцать один день украинские войска находятся на территории Курской области.
Ой, вы считаете, Андрей Владимирович, так
Я
Да, Андрей
трогательно, так
считаю, потому что
Владимирович.
трогательно.
это позор.
Врали про то, что все хорошо, там два миллиона комплектов обмундирования, а по итогу, когда все началось, матери и старушки в тылу должны на фронт посылать там носки и, в общем, скидываться, скидываться всем миром на беспилотники. Хотя говорили, что все нормально и так далее. Арматы нету, этого нету, того нету. И фактически по ходу боевых действий в необъявленной войне, что война не объявлена, нет даже Государственного комитета обороны, нет, как бы непонятен статус даже правовой многих действий. Вот здесь вот на территории, где СВО объявлено, значит, там есть определенный статус, да, на территории областей. Президент дал приказ там действовать, помогать. А на территории Курской области только сейчас был объявлен антитеррористический, значит, этот самый режим контртеррористической операции, которую даже не армия руководит, ей руководит эф эс бэ, Национальный антитеррористический комитет, которому армия может подчиняться. То есть военные, на самом деле, разными устами. Устами Сергея Кургиняна, устами Влада Шурыгина, ну, Влад был первый, кто об этом заговорил. Устами там других, значит, Сладкова, такого храброго военкора, стали называть вещи своими именами. Расфигачим всех, говорит Кургинян. А расфигалка-то у вас есть? И, и, и дальше описывают один и тот же.
Уже двадцать один день украинские войска находятся на территории Курской области.
Ой, вы считаете, Андрей Владимирович, так
Я считаю,
Да, Андрей
трогательно, так
потому что это
Владимирович.
трогательно.
позор.
Нет, вы считаете, Андрей Владимирович, я помню, сколько длится у нас СВО, вы у нас, вы у нас штатный счетовод.
Да, я еще раз нап-, да, я еще раз напомню, что
Именно
Да, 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 да.
через восемьдесят четыре дня будет тысяча дней войны. Это тоже позор.
Был на Курском направлении, был на обоих флангах, видео глазами. Информация о том, что противник планирует нападение на Курскую область, нашей разведкой докладывалось за полтора месяца, где-то по, по разным оценкам, за два, за полтора. Генеральный штаб эту информацию, включая начальника генерального штаба, эту информацию проигнорировал, сказал, что она ложная. Еще почему это так получилось? У нас нехватка личного состава. Теперь, ну, это было известно давно, внутри тем, кто, тем, кто знает, сейчас это очевидный факт. Нет людей просто так, чтобы расставить их вдоль границы, и они у нас стояли везде, и мы были бы уверены, что враг где ни сунься, там он не пройдет. Нет, такого у нас нет. Это объективная реальность. Очень много населения у нас, э, значительное количество населения, скажем так, у нас э, брошено э, в тех населенных пунктах, которые непосредственно э, к, ли, к точкам соприкосновения с противником находятся. То есть я это видел, там был, и там, там мирняк присутствует. То есть его никто не вывез, там есть мирняк. То, что я увидел, я сделал такой вывод, возможно ошибочный, но тем не менее, Что противника до конца, соответственно, войны мы с Курской области не выкурим. Просто не выкурим. А, то есть это все останется у нас до конца войны. Вот это вот замес в Курской области. Почему? Потому что противник, опять же, уклоняется от прямых соприкосновений каких-то. Ну, в населенниках в определенных он упирается, но в основном уклоняется, и если что-то его где-то начинают давить, он хлоп и отскакивает в лес. А в лесу его там хрен найдешь. Ну, они, они рассыпаются, они... А, а, очень сложное мероприятие их там поймать. Вот, тем более, что если там глубоко пойти, можно, если пехотой пойти, то, не знаю, на мины можно налететь, а техника или как-то еще, то там тоже есть противодействие, можно потерять очень много сил. Поэтому э, субъективно из этого всего я сделал вывод, что вот эти качели у нас останутся до конца войны. Заявление о том, что мы выбили, э, выбили противника из Курской области, мы можем услышать разве что в конце концов субъективно. Вот, наверное, только от Герасимова, и то это будет под вопросом, будет ли это соответствовать э, действительности.
Ми тим часом будемо розмовляти із військовим оглядачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, слава Україні!
Героям слава!
Пане Денисе, чи знаєте вже, що це таке прекрасне було тієї ночі в Криму? І, і аеродром в Кіровському е, був гучним тієї ночі, і в Джанкої лунали вибухи. Що воно?
Ну, подробиць невідомо, невідомі, але я думаю, що на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це, знову ж таки, удари по аеродромах, які завдаються силами оборони України і по інших військових цілях і об'єктах в Криму. Це вже продовжується який вже місяць, і я не думаю, що ця система далі буде перервана. Тобто знищується військова інфраструктура в Криму, а стосовно о, наслідків, ну давайте почекаємо. Поки що, чесно кажучи, мені відомо лише про факт ударів.
Щодо Курщини зараз хочу розпитати. Олександр Мусієнко вважає, що зараз там наші війська отримають дещо інші завдання. Якщо раніше було завдання просуватися, зайти якомога далі, то зараз йдеться про те, що треба закріпитися і просто утримувати певні території під контролем, створивши от таку доволі широченьку буферну зону. Багато хто кричить, що там просто наступ сповільнився, що набагато важче стало нашим, що росіяни атакують. Як ви розцінюєте те, що зараз відбувається на Курщині, і як можна буде в подальшому, та, закріпившись і контролюючи цю територію, далі працювати на російських територіях, щоб полегшити життя нашим захисникам в Україні, на території України?
Ну, знаєте, я приєднаюсь до тих, хто кричить, Хоча скажу це, це спокійно, без крику. Так, наступ сповільнився. І пояснюється це об'єктивними причинами. По-перше, Російська Федерація перекидає туди підкріплення. Чисельність називав Олександр Сирський, головнокомандувач Збройними силами України, там, якщо мені пам'ять не зраджує, у вівторок.
Про тридцять тисяч йшлося.
тридцять тисяч, так. Ну, будемо на цю, на, на, на цю кількість спиратися, оскільки це, це дані до головкому, вони офіційні. Але цих тридцяти тисяч достатньо для того, щоб принаймні створити таку е, локальну оборону, для того, щоб спиняти наші наступальні дії, маневрені, які носили маневрений характер, і, відповідно, таким чином сповільнити наш загальний поступ там на, на Курщині. Тому це наступальні дії, вони сповільнилися, хоча вони не припинилися. Це перше, що треба сказати. Друге, так, ця зона розширюється. Чому таке відбувається? Це відбувається тому, щоб запобігти фланговим ударам. Тобто, якщо ми будемо просуватися в глибину, і лише в глибину, то ми утворимо такий, знаєте, ну, язик, ну, кишку таку, да, яка буде, яка далеко зайде на територію Російської Федерації, але вона буде вразлива з фланків, з фланків, і коли Російська Федерація збере достатньо резервів, вона просто відріже, буде оточена на чужій території. Тому ми розширюємося, розширюємо цю зону, скажімо так, контролю Курської області для того, щоб запобігти значить, такому сценарію. І далі ми закріплюємося для того, щоб створювати буферну зону. Це, це, це те, що, про що казав Володимир Зеленський, для того, щоб запобігти обстрілів, обстрілам Сумської області, і далі буде тримати цю територію, наскільки це буде можливо. На мій погляд, це необхідно для того, щоб ми контролювали територію Російської Федерації, для того, щоб коли ці переговори почнуться, про які, значить, дуже-дуже потребує сам Володимир Путін, він про них дуже багато, багато казав, щоб реалії на землі були, так би мовити, інші. Щоб ми вже мали козирі у себе в кишені і могли б таким чином створювати обмінний фонд території.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.